Так, сьогодні доброго дня усім. Так, скажи, Вікуся, привіт усім, привіт. Ми сьогодні з Вікою хочемо перед усіма е, похвастатись, так? Е, у нас з'явилися нові, е, нові такі штучки, називається суджок. Суджок, так, такі штучки. І ми будемо з Вікусею пробувати використовувати для загального оздоровлення, для розвитку мовлення Вікусі, так? Для того, щоб вона вміла добре думати, суджок-терапію, яка на даний час дуже популярна вже давненько в Україні, і її використовують для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Так? Який у нас є суджок? Є у нас отакий суджок і є різні кільця від великого до маленького. Навіщо використовують суджок терапію? От поки я буду розказувати трошки, Вікуся собі зробить сама масаж. Давай, Вікуся, дуже їй сподобалося це робити. Суджок-терапія, наш організм, всі внутрішні, внутрішні органи мають проектор, проекцію на тіло людини, на її руки, на її ноги. Чому суджок з переводу су – це руки, а джок – це ноги. Тобто оці рефлекторні е, точки, які знаходяться е, на ручках і ножках, особливо на пальчиках, коли ми їх будемо масажувати, стимулю, стимулювати, ми будемо посилати такі хвилі оздоровлення на внутрішні органи. Так? Ось, наприклад, якщо ми візьмемо от таке сужок кільце і будемо ми масажувати великий пальчик, ми будемо стимулювати роботу головного мозку. Кільце на пальчик одягаю, кільце по пальчику вожу, здоров'я пальчику бажаю. Бачите, як Вікусі приємно, це видно по дитині, що їй дуже приємний дотик цього кілечка. І тому м, пальчик має стати яким? Рожевим таким, так? І е, має таке бути відчуватись приємне тепло. Тобто суджок-терапія дуже ефективний засіб, е, ефективний, зовсім він не шкідливий, так? Не, не, не потрібні якісь особливі затрати, так? Ану, Вікуся, подивись, оце велике кілечко, ану так як браслетик його одягай на ручку. Ручку так роби такою човником, на, сама, бери сама і одягай отак на ручку, ось так, знімай.
Бачите, і можна стимулювати як зовнішню частину долоні, так і внутрішню. Знімай тепер, знімай кілечко, знімай, знімай. Ану, давай на цю ручку одягни. Одягни велике кілечко на цю ручку. Всі ви знаєте Вікусю і знаєте, що у неї є проблеми десь, е, такі м, з моторикою загальною, і дрібною моторикою, і дуже корисні такі вправи для таких діток. Так що рекомендуємо усім.